Вікторія Вікторівна, ви як нотаріус які документи можете посвідчити та завірити?
Давайте розберемось. Основні види документів, які може завірити, посвідчити нотаріус. Договори та угоди. Нотаріус може посвідчити договори купівлі-продажу нерухомості, оренди, дарування, шлюбні договори тощо. Це гарантія, що угода оформлена правильно і відповідає законодавству. Довіреність. Якщо ви хочете передати комусь право діяти від вашого імені, нотаріус допоможе скласти та посвідчити довіреність. Це може бути довіреність на управління майном, представництво інтересів в судах або вирішення інших важливих питань. Заповіти. Заповіт, посвідчений нотаріусом, має повну юридичну силу. Це ваш спосіб розпорядити своїм майном після смерті, гарантуючи, що ваші побажання будуть виконані. Заяви та документи для державних органів. Нотаріус може засвідчити справжність підпису на заяві чи документі, який ви подаєте до різних державних установ. Наприклад, це може бути заява про відмову від спадщини або згода з іншого з подружжя на продаж нерухомості. Копії документів. Якщо вам потрібно засвідчити вірність копії важливого документу, паспорта, диплому, договору, вам до мене. Згода на виїзд дитини за кордон. Якщо ви плануєте поїздку з дитиною, нотаріус може засвідчити від одного або від двох батьків таку згоду на виїзд дитини за кордон. Інші юридичні документи. Я можу завірити багато інших документів залежно від вашої ситуації, договора позики, документи щодо спадщини, багато всього іншого передбачено законодавством. Звертайтесь до мене для завірення документів. Це гарантія законності та захисту ваших прав.